Всім привіт! Мене звати Тарас Клінчук, я являюсь керівником проектно-монтажного відділу компанії «Teplocentr». Сьогодні я вам розповім про альтернативу газовому опаленню на період зими. Топ-5 альтернатив для опалення приватного будинку або квартири на зиму. Опалення електрокотлом, опалення котлом на твердому паливі з дрів або з пілети, тепловий насос – це один з найкращих і найефективніших варіантів, пілетний камін або інверторний кондиціонер. Саме ми рекомендуємо встановити тепловий насос. Це найкращий і найекономічніший варіант для вас на зиму. Ось він, красень. Ми пропонуємо встановити як альтернативу це тепловий насос, бо він є найекономічніший на сьогоднішній день на ринку по споживанню електроенергії і коефіцієнту тепловіддачі на будівлю. Теплові насоси бувають декількох видів. Перший вид і найпоширеніший – це повітря-вода, наступний – це ґрунт-вода або повітря-повітря. Повітря-вода є одним із самих популярних на ринку через те, що він підходить для модернізації існуючих систем опалення. Його встановлення є легким та простим та швидким. Наші спеціалісти з радістю вам поможуть підібрати найкращу систему опалення і не тільки, а також і водопостачання чи водовідведення. Ласкаво просимо до нас. Щоб з нами зв'язатися, залишіть, будь ласка, заявочку внизу відео. Підписуйтесь на наш канал Teplocentr.ua та будьте в курсі всіх новин.